Великий дощ, постійно залято. Не лише тут, тут, тут і тут спереді так само.
Михайло Михайлович радіє, що цього разу сильної зливи не було, а то знову усі грядки, над якими трудиться його дружина, були б у воді. Усе через високий рівень дороги, який є на вулиці Єрмака, та відсутність водостоків. Воді просто нікуди діватись, і вона потрапляє у двори та підвали. Більшість мешканців, щоб зберегти харчі та речі, які тримає у підвалах, змушені встановлювати насоси для викачування води, а дехто просто проводить трубу та під'єднує до каналізації.
Я швидко в підвалі підняв на 70 сантиметрів вверх на трубах, що якщо вода прийде, вода і пропаде. От ми не визиваємо такі всякі машини, одно друге, але просто то неудобно. Хочеш зайти в підвал, там вода.
Місцевим мешканцям обіцяли дорогу ще у 1991-му. Тоді за умови, якщо люди за свої кошти зроблять каналізацію, проведуть газ та воду, місто заасфальтує дорогу. Мешканці обіцянку виконали, а влада – ні.
Всі люди робили ізоляцію, труби, все ми купляли за свій счет. Все, ми обращалися і туди, і туди, і туди. Ніхто абсолютно нам не поміг.
Щоб двори не підтоплювало після дощу, дехто піднімає рівень свого подвір'я. У кого такої можливості нема, лише барикадуються бетонними плитами та каменями, але вони не надто рятують. На сусідній вулиці Степана Разіна навіть після невеликого дощу пройти чи проїхати чистим неможливо. У велетенській ямі утворилося озеро. На вулиці Шишкіна ситуація трохи краща. Тут жителі за свої кошти постійно засипають дорогу щебенем. Мешканці цього району роками звертаються до міської влади, отримують тільки обіцянки.
Тепер от в началі року ходила тут жінка Гедіш, вона ходила, списала списки, що ми попідписували, що типу, в міську раду, що будуть робити дорогу, обіцяли в першому кварталі, але тільки залишилося на словах і все. А так роботи ніякої.
Кажуть, лише перед виборами іноді рівняють дорогу грейдером, але після кількох злив дорога знову перетворюється на бугристе болото. Чи виділять найближчим часом кошти для ремонту цих доріг або хоча б на проведення водостоків, поки що невідомо.